Одного вечора син запросив маму на вечерю в ресторан. Мама була вже зовсім старенькою і слабкою, тому поки їла, випадково робила плями на своєму одязі. Деякі відвідувачі ресторану з незадоволенням дивилися на них, але син залишався спокійним і дбайливо піклувався про матір. Закінчивши вечерю, чоловік провів маму до вбиральні, струсив із неї крихти, причесав її волосся та поправив окуляри. Увесь ресторан мовчки спостерігав за ними. Син розрахувався за їжу і разом із мамою попрямував до виходу. У цей момент літній чоловік покликав його і запитав: «Вам не здається, що ви щось забули?» «Ні, шановний, нічого», – відповів син. А відвідувач усміхнувся і сказав: «Ви залишили урок для кожного сина і надію для кожної матері».